Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про стадіон,
Стадіон так стадіон.
в яку сторону бігати та яка поведінка на стадіоні буде коректною. Мене звати Роман, і я вас вітаю на каналі Run for Fun. А ви вже знаєте, що потрібно робити: залишати більше своїх коментарів та підписуватись на наш канал, щоб отримувати нагадування про нові відео. Перше, про що ми поговоримо, це що таке легкоатлетичний стадіон. Стадіон складається з кількох замкнутих індивідуальних доріжок, зазвичай від 4 до 9, де проводяться змагання з бігу, спортивної ходьби, на ньому є сектори для стрибків, штовхання ядра, спеціальний віраж з ямою для води, що використовується в бігу з перешкодами, сектори для стрибків у висоту та з жердиною, і по центру стадіону знаходиться футбольне поле, на якому проходять змагання з метання списа чи диску та молоту. Що таке віраж? Якщо ми говоримо з вами про стандартний легкоатлетичний стадіон, то він складається з двох прямих по 100 метрів та з двох віражів також по 100 метрів. І в сумі це буде 400 метрів на одне коло стадіон з вище описаними характеристиками. Це якщо ми говоримо з вами про першу доріжку, то кожна наступна доріжка буде приблизно на 0,7 метра довшою. Наприклад, на таких дистанціях, як 1500 метрів, всі учасники стартують разом з однієї лінії. І для того, щоб долати однакову відстань, вони зміщуються послідовно на першу доріжку. Що таке пряма? Пряма – це 100-метрова ділянка, яка є з обох сторін стадіону. І на цій ділянці ми можемо виконувати бігову розминку, наприклад, спеціально бігові вправи, або технічні вправи, які покращують техніку бігу. Загалом спортсмени виконують підготовку до основної роботи на цій ділянці. Свої силові вправи, короткі відрізки, але не заважаючи іншим спортсменам, які біжать на першій та другій біговій доріжці. В яку сторону бігати? За чи проти годинникової стрілки? Існує насправді багато формулювань, наукових, історичних та офіційних формулювань, але ми зосередимось на одному. Проти годинникової стрілки – це є міжнародний стандарт, який був визнаний багато років тому. Як тільки початківець-бігун приходить на тренування, він просто підлаштовується під інших в загальному забігу. Для чого нам перша і друга бігова доріжка? Перша та друга доріжка призначення для виконання роботи. Переважно це швидка інтервальна робота, навіть спринтери роблять швидку роботу на третій і п'ятій доріжці, щоб не мішати нікому, і самі виконують якісно роботу. На стадіон приїжджають атлети різного рівня тренованості від аматорів до професійних спортсменів. Якщо ви бачите, що вони дійсно працюють, то звільніть їм по можливості першу доріжку. Замітьте, що коли ви приходите на стадіон і ви бачите групове тренування атлетів, не аматорів, і коли вони роблять свою роботу, то вони не роблять не проти годинникової стрілки і не займають перші доріжки, бо знають, що ці доріжки призначені виключно для роботи, а не для тренування. Також на стадіоні відбуваються групові тренування, як і від федерації, так і від різних бігових клубів чи професійних атлетів.
В першу чергу вони заплатили за цю оренду стадіону, і вони мають пріоритет з тренування та відвідування стадіону. Старайтеся оминати і не мішати їхнім тренуванням, коли ви виконуєте своє бігове навантаження. Як правильно зміщатися на біговій доріжці? Тобто обганяти. Це завжди відбувається з правої сторони і лише у тому випадку, коли ви будете впевнено бігти швидше, ніж той, хто біжить спереду, а не просто його підрізати. Насправді на доріжці багато місця, вона шириною орієнтовно десь 90 см, і обгін можна зробити легко, нікому не заважаючи. Що заборонено робити на перших бігових доріжках для швидкої роботи? Це, звісно, що стояти на біговій доріжці і тереванити своїм колегою. Ходити на біговій доріжці тоді, коли вам прописали по 10 тисяч кроків на день і ви вирішили робити це на стадіоні. Плювати, шмаркатись, не перевіривши, чи вас хтось обганяє, може бути доволі неприємно. Сидіти на доріжці, пускати дітей, особливо коли вони вибігають на віраж, це може бути досить травматично, якщо хтось виконує своє швидке бігове тренування. Ну і різко зупинятись, наприклад, коли у вас розв'язали шнурівки, задзвонив телефон, і чи ви в такому випадку можете перейти на крайню доріжку, щоб це все зробити, і після того, коли завершите, перейти на першу доріжку і продовжити своє бігове навантаження. Як я це роблю, якщо на стадіоні багато людей і моє тренування проходить в час пік? Коли я виконую свою інтервальну роботу, наприклад, 400 метрів бігу через 400 метрів відпочинку, то перші 400 метрів бігу я починаю на першій доріжці, і коли я переходжу на тросу, то других 400 метрів я роблю на другій біговій доріжці. І перед тим, коли я стартую, я дивлюся вліво, чи нікого немає на першій біговій доріжці, і тоді починаю виконувати свою роботу. Сьогодні я постарався поділитися з вами тими моментами, які я не знав, коли прийшов на своє перше тренування на стадіон. Надіюсь, це відео стане вам в нагоді для покращення ваших тренувань. Думаю, ви швидше бігати точно не почнете, але якісь моменти стануть вам у нагоді. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки і завтра не пожалієте.